Мирного дня! Отримали посилку від Агромаркета. На цей раз посилка складається з двох місць. Перша посилка у них рослини. Ми бачимо, є накладна. І в цій посилці у нас дві рослини. Це троянда, ось такий її стан. І це райське яблучко. От в такому стані добралося воно до нас. Це друге місце посилки. І тут ми бачимо, це субстрат торфяний для розсади. Це у нас кокосовий субстрат. Це у нас кокосове волокно. І у нас вермікуліт. У такому стані все добралося до нас. Як завжди, найкраще пакування. Дякуємо Агромаркету за це.